Вітаю, друзі, слава Україні! У нас сьогодні 128-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. І перед тим, як перейти до відповіді, дуже коротенько, запитання залишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі, в рубриці «Спільнота», під тим єдиним дописом в коментарях. Звідти їх забираю. І так само буду дуже вам вдячний, якщо ви ще досі не підписані на мої YouTube і Telegram-канали, за підписку. Вам дрібничка, мені приємно. І так само закликаю, якщо, звичайно, ви згодні з моїми висновками, вам подобається те, що я роблю, тоді закликаю до поширень, посилань, рекомендацій, коментарів, вподобайок тощо, що в тому числі стимулює YouTube для кращого висвітлення цієї теми в самій мережі, підняття вище в стрічці рекомендацій. А тепер переходимо до відповідей відразу ж, не затягуючи час. Активно розкручується тема, <clears throat> що нас усі кинули. І ще інша тема, що у всьому винні ЗСУ. Чи це спроба створити думку, що необхідні переговори терміново з ворогом, чи спроба спонукати людей до активних дій проти влади з метою, щоб сказати, що у нас громадянська війна і залишити нас сам на сам з московитами? Дуже вдячний. Ну, давайте так. Тут трошки перемішані різні речі, і останнє воно дуже якось неоднозначно за висновками, але відповідаю. Перше. Основна думка, що нас всі кинули, це нав'язується виключно українською владою. Ну, правда, не без допомоги рашистських ресурсів. Ті теж пробують це вкинути. Завдання? Ну, завдання те, про що ми тисячу разів вже говорили. Вийти на мирні переговори без перемоги. План миру Зеленського – це мир без перемоги. Так, там написано, вернути всі українські території має Росія, а Росія не хоче їх вертати. І тому план миру передбачає, що ми десь сядемо посередині, десь домовимося, тому що Росії теж потрібне перемир'я. Тільки для того, щоб підготуватися до нової страшної війни, страшного вторгнення в Україну і тоді розвалу України і реального її знищення. Їм для цього треба не 10 років, як деякі в нас говорять, і не 20. Їм потрібно, може, рік-півтора, може, два-три. Вони встигнуть нормально мобілізуватися, достатньо наклепати і зброї, вишукати, де взяти, вийти з-під санкцій, підготуватися і рвонути. І тому їм це потрібно. І Зеленський на це йде. Чому йде? Здавалося б, йому безкінечний воєнний стан, продовження влади. Ні, там все не так просто, там все складно. Але є оманський кейс. І коли Патрушеву потрібне зараз перемир'я, він буде витискати це Зеленського. А Зеленський нікуди не дінеться і буде на це йти. Але в Зеленського є Збройні Сили України і є український народ, який цього не сприймає. І тому треба, щоб Збройні Сили України більше втомилися, щоб вони відчули себе більше незахищеними, відкинутими, десь в чомусь зневаженими, щоб в них знизилася мотивація. Це з одного боку, і другого боку, щоб населення впало в депресію і захотіло, хай вже буде мир який завгодно. Вони це роблять. Більше того, вони це роблять успішно, я вам скажу.
Дуже успішно. Ці люди вміють робити пропаганду. Зелені не вміють робити нічого. Ні економіки, ні оборони, ні зброї, нічого. Вони вміють робити пропаганду. Це єдине, що вони можуть. І то тільки в межах країни. Тому що на весну кількість людей, які погоджувалися на те, що має бути мир навіть без перемоги, ну, просто піти на мирні переговори, все було 10%. В середині літа було 30%. Зараз більше. Вони хочуть перевалити через позначку 50%, ну, в ідеалі їм би дуже хотілося мати 73% тих, які голосували за Зеленського на виборах. Такого, очевидно, не буде, але вони десь ідуть в цьому напрямку. Як вони перевалять, чітко будуть мати серйозний перевал за 50%, Зеленський до своєї фрази, яку він вже сказав, це саме в цьому ключі, про що ви говорите. Він і сказав, пригадуєте, в інтерв'ю цьому на каналі Г плюс Г Раневський Мосейчук, що треба дорослішати, нам перестануть допомагати, нам будуть менше допомагати, ми втратимо будь-яку допомогу. А паралельно з тим його пропагандисти говорять, війна буде тривати дуже багато років, воювати будуть всі. А не всі хочуть воювати. От ті, хто не хочуть воювати, але мають певні патріотичні там погляди загальні, вони першими підуть давати соціологам відповідь, що давайте хай війна закінчиться будь-яким чином. Нащо нам той Донбас, нащо нам той Крим? Але це сам Зеленський сказав торік, пригадуєте, дослівно цитую, не треба бути такими жадібними. Повернення Україні територій до 24 лютого було би найбільшою великою хорошою перемогою. Все інше – це буде багато крові, багато жертв і всього іншого. Тоді народ реагував на це негативно, але без жорсткого виклику, без жорсткої реакції, дуже. І, відповідно, вони зараз працюють на цю тему. І тому про те, що нас всі кинули, це один з цих варіантів. Насправді все навпаки. Західні країни, так, вони не вдоволені тим, що твориться в Україні. Вони не вдоволені корупцією, вони не вдоволені хамством і бикуванням української влади. Але вони все одно кажуть, допомагати будемо стільки, скільки буде потрібно. І Байден готує зараз звернення до Конгресу з проханням до кінця наступного року, тобто до президентських виборів США, виділити Україні, розбитим на там тих пару кварталів, на 4-5 кварталів, виділити 100 мільярдів доларів на підтримку, допомогу Україні. Саме це готують ті, хто, як каже Зеленський, його пропаганда, нас збирається кинути. І вони роблять все для того, щоб це питання не пройшло в Палаті представників. Оці бикування, оце хамська поведінка і нарцисизм, коли він їздив до Сполучених Штатів Америки минулого разу, інші речі. Це все в цьому напрямку. Тому що на Росії і дехто в Києві дуже хочуть до кінця цього року сісти за стіл переговорів. Пригадуєте, що Зеленський сказав 1 вересня? Він про вибори дуже активно говорив, що він точно піде. Які вибори? Про які вибори можна говорити під час війни? Він про це говорив. І він сказав, ця війна може закінчитися ще цього року. В 23-му році війна може закінчитися. Як? Перемогою вона закінчитися не може. Вона може закінчитися внаслідок якихось переговорів з агресором, з відмовою або тимчасовою відмовою від українських територій. До цього готують.
Це перша ваша частина. Що стосується дискредитації ЗСУ, тут окрема тема. Там вона з двох мотивів йде. Перший мотив – це від влади перекинути на когось свою відповідальність. Знаєте, їх зараз, доки війна, особливо масово ніхто не звинувачує в здачі півдня і в здачі півночі, взагалі спробі здати всю Україну ворогу. Зараз про це не говорять, майже не говорять. Але вони виправдовуються як ошалілі. Вони, знаєте, це Фрейд, дідусь Фрейд стукає в черепок і говорить: виправдовуйся, ти ж сам знаєш, що ти здавав, ти ж сам знаєш, що ти винен, от виправдовуйся. І людина, яку не звинувачують, починає виправдовуватися і пробувати перевести відповідальність на когось іншого. Це вони і роблять, і тому вони спробують зробити винними військових. Оцей варіант є, так є, він зараз працює дуже активно. Перекинути на когось відповідальність, плюс ревність, що їх більше люблять військових, ніж зелених самих. Страх, що раптом військові десь підуть в політику і стануть для них конкурентами. Оце в них діє, це вони працюють, тому вони пробують на військових скинути відповідальність. Але є ще один елемент, ви про нього згадуєте, ввести, посіяти замішання в країні, посіяти якісь речі, які можна буде назвати громадянською війною, відвернути від нас підтримку, зробити легкою жертвою для Росії. Цим займається російська пропаганда досить активно. Чи це пов'язано напряму з дискредитацією військових? Фактично ні. Це пов'язано, їм дуже легко працювати. Вони просто підсвічують те, що витворяє українська влада. Українська влада працює на ворога. Коли ви крадете і відмовляється припинити красти. Коли ви узурпуєте і на прямі вимоги з Америки припинити це, Шмигаль говорить, ні, ми не будемо розглядати американський план, ми маємо свій план, свій концепт. Пустий, я про це окремий запис робив, пустопорожна пустишка. То це робота на ворога, це пряма робота на ворога. Оце вони і роблять, отака відбувається саме дія. В цьому є один з елементів, він не є ключовим. Дискредитація певна військових, протиставлення військовим і певне, витворення дискредитації самого моменту захисту своєї вітчизни. Отут відкриваються консерви типу Луганського. Медведчуківська консерва відкрилася, все, маєте результат. Тут відкриваються інші спеціальні ресурси. От мене запитувалися, як я ставлюся там до волонтера Оскара. Я не знаю, як ставитися. Я бачу певні речі, які в мене викликають дуже серйозну підозру. Тому що коли ми критикуємо владу, ми її критикуємо за те, що вона творить. Але коли йдуть певні випади проти військових, а вони в нього йдуть, в мене появляється підозра. Це щось недобре, це може цим пахнути. Чи це напряму пов'язано з тим, щоб спровокувати якісь виступи в Україні проти чогось? Знаєте, ті виступи може зробити тільки українська влада. Жодна московська пропаганда чи жодна внутрішня пропаганда цього не зробить та й не старається. Тому все залежить від того, якщо ця влада буде далі так нагло себе поводити, а вони поводять себе все нагліше. Оці двоє слуг, які напали і військового побили.
Демонстративно, якщо їх відмиють, відкатають, відчистять. І той же саме при присвоєнні у нас море людей знедолених, зубожіння страшне, папіку Зеленського довічну стипендію. Слухайте, оце є речі, які можуть викликати збурення в суспільстві. Оце може зробити. А будь-які речі пропагандистські, вони цього не дадуть. Вони не приведуть до цього. Тому тільки влада може привести до того, про що ви кажете. Дальше, пішов відповіді дальше. Дякую за хорошу аналітику. У мене таке питання. Чому, дякую вам, до речі, за перегляд. В мене таке питання. Чому зелені сприймають наступні вибори за день загального прощення та за індульгенцію? Наче вони самі себе виберуть, навіть і нечесно, і у них буде знову 2019 рік і 73%. Адже це зовсім не так. Ясно, що дуже мало із них знають історію Голди Меєр і Моше Даяна, котрим вибори нічого не пробачили. А багато з них були успішними, ну це вже зелених, я розумію, були успішними бізнесменами до влади, тож не мають бути зовсім дурнями. Чому вони такі тоді думають, що розплати не буде? Ну давайте так. Починаємо з кінця. Успішний бізнесмен не обов'язково інтелектуал і мудрий. Багато людей в Україні починали бізнес в 90-х. Знаєте, пригадую, сидів в Верховній Раді недалеко від мене один, який мені там розказував, як він бізнес починав. Ну я найняв очкариков и сказал: вот мне отмоете деньги, прокрутите это, получите там 10 лямов. А не отмоете и провалится все, и на меня выйдет там прокуратура, увидите, как картошка растет снизу. Прикопаю, мовляв. От дослівний переказ депутата Верховної Ради, який колись робив бізнес в 90-х. Ви думаєте, він інтелектуал? Про Зеленського його бізнес – це офшорний бізнес, це розкрадання, це виведення коштів з України, це відмивання коштів Коломойського. Тут інтелекту не треба. Тут достатньо мати хороших бухгалтерів і бути мерзотником. Бути людиною, яка думає, як вкрасти в держави. Все. Оце є приблизна відповідь на це. Тому там не мусить бути мудрими. Там той ж самий Єрмак, та сама історія. Ну, Зеленським там все, там нема про що говорити, але Єрмак, який ніби керує країною, він теж не є інтелектуалом. А інтелектуали, знаєте, що роблять? Ну, не інтелектуали, а просто мудрі люди, які мають розум. Ну, я от десь там розказував не один раз про того ж самого Шмигаля, якого я пригадую, коли він працював в Львівській ОДА. Ну, мудрий, нормальний, інтелектуальний, хороший працівник. А зараз якесь не знати, що деградація повна. Вони, коли опиняються в команді Зеленських, там, знаєте, от як в тому анекдоті, пам'ятаєте, підходить там якийсь там забулдига, хапає якогось інтелігента за шкварку, каже: а ты чё тут, интеллигентишка может? Да нет, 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 что вы, я такое же быдло вонючее, как и вы.
Оце бажання заховатися, показати себе тупішими, показати, що ви нерозумніші за ту компанію, яка сидить в зеленій опі. Оце керує сьогодні тими людьми, які при владі. Тому там дійсно інтелектуалів особливих нема. Бізнес не допоміг в цьому. Друге, ну не порівнюйте їх з Голдою Меєр і Моше Даяном. Голда Меєр і Моше Даян порушували не один раз закон в Ізраїлі, так. Десь робили певні диктаторські дії, так. Десь мали якісь звинувачення від суспільства, так. І певний момент суспільство їм відмовило в підтримці. Так само, як відмовило, до речі, і французькому лідеру, і відмовило Черчиллю так само. Такі речі були після Другої світової війни. Люди, які врятували свої держави або були до цього причетними, вони втратили потім владу. Така логіка виборів. Але зелені – це не Моше Даян і не Голда Меєр. Ті теж втратили владу, тому що суспільство хитнулося трошки в інший бік, захотіло чогось іншого. Ті мають втратити владу за те, що вони натворили. Реально, тільки негатив. Ті не проводили війну на свою землю, ті її старалися відбити і захистити країну, а ті тільки заважають Збройним силам весь час. Це от щодо кінця вашого питання. Тепер щодо початку. А знаєте, в мене нема однозначної відповіді на ваше питання. Чому вони вважають це за індульгенцію? <coughs> Ну, перше, а я не впевнений, чи вони всі вважають за індульгенцію. Дуже багато з них виводять гроші за кордон. Переводять. А от ті деякі схеми, які роблять, пригадуєте, закупіть спартани за 250% від реальної вартості. Я колись розшифровував, як це працює. Насправді ви збираєте з людей певну суму, ну, скажімо, умовно кажучи, 150 одиниць, ще 100 вкладає хтось, хто виводить гроші. Ви дістаєте 250, купуєте ви все одно за 100, 50 ви тупо собі крадете, а отих 100 вони просто виводяться за кордон, і там під виглядом нібито закупівлі грошей, закупівлі зброї легалізуються і йдуть на зовсім інші потреби вже й відмиті гроші. Таких схем зараз працює багато під прикриттям влади. Якщо під прикриттям влади, значить сама ж влада і виводить. Тому що інакше вона би це викрила, і ті люди вже б сиділи в тюрмі. Тому, я думаю, більшість з них готуються покинути Україну. Не особливо багато з них планують тут лишитися. Якщо відчують, що буде дуже припікати, втечуть. Але вони ще вірять, що людьми можна маніпулювати. Я не знаю, наприклад, яка зараз соціологія. Вони роблять соціологію. Ні я не бачив, ні мої колеги не бачили цієї соціології. І чесні, нормальні люди не проводять електоральну соціологію під час війни, тому що це аморально. Вони проводять, і ми не знаємо, що у них. А може, у них зараз є показник, що вони можуть, маніпулюючи, обмежуючи свободу слова, обмежуючи можливість військових, скажімо, брати участь в виборах і певних політичних партій і тому подібне, вони розраховують, що вони здобудуть перемогу.
Може бути таке? Може. Вони на це надіються? Мабуть, надіються. А можливо, просто думають втекти. Тому насправді мова йде про те, що ми в невизначеності щодо того, як будуть відбуватися наступні вибори. От чому, можливо, вони хочуть їх підтягнути швидше, думаючи, що доки ми будемо травмовані війною, вони зможуть обдурювати народ безкарно. Військовий стан скасований, а свобода слова не відновлена. От ви і граєтеся в своїй історії. Така річ можлива? Можлива. Тому я думаю, що, на превеликий жаль, вони десь враховують певні негативні сторони українського суспільства, яке саме дуже часто дозволяє собою маніпулювати. Але мені чомусь дуже хочеться вірити, що в них з цього нічого не вийде. І тут я з вами солідарний. Наступне питання персоніфіковане, але воно варте уваги. Пане Тарасе, яке ваше ставлення до Андрія Любки? Дивилась його інтерв'ю «Українській правді». Цікава людина. Що мені не зовсім сподобалося, коли Андрій казав, що голосував за Порошенка в 19-му році, тому що приділялась увага культурі, письменництву, видавництву, мові, але, за його словами, у Порошенка майбутнього немає, от про Зе в нього змінилась позиція на краще. Не розумію, судячи з інтерв'ю, наче розумна молода людина. Молоде до молодого? Ні, ну давайте так. Давайте не будемо судити і критикувати. Перше, Андрій Любка – неймовірно світла постать. Це дуже хороший сучасний український письменник. Десь продовження оцієї лінії Андрухович, Жадан, Любка. Оця лінія, мені здається, це дуже добре, що вона продовжується. Вона має навколо ще цілу плеяду неймовірно хороших, цікавих сучасних письменників. Це один з небагатьох письменників, якого дуже активно читають і перекладають на Заході. Тому тут позитив повний. Я читав його інтерв'ю, і зараз, коли бачу ваше питання, спеціально проглянув те інтерв'ю, в ньому нема згадок про тих, що ви говорите, там, що Порошенка немає майбутнього, все. Він каже дуже мудрі речі. Він говорить про українство, він займається дуже активно волонтерською діяльністю, закинув свою основну професію письменницьку на цей час війни. Дуже хороша людина. І він дуже мудрі речі каже, не чекайте повернення військових, і військові все за вас вирішать, це інфантилізм вищої марки. І інші речі. Він, оце ж саме, що Зоя Казанджи каже, яку я цитую, зараз і Любку можу цитувати з тими фразами, тому що він дійсно дуже мудрі речі говорить. Насправді, він дуже добре висвітлює суспільні процеси з погляду письменника і нормального, чесного, адекватного волонтера. І тут йому честь і хвала. І навіть те ж саме інтерв'ю «Українській правді», а там було два. Одне перед самим вторгненням 11 лютого, і друге, от буквально в вересні місяці недавно. В них я не бачу ніякого якогось там сумніву в його повній адекватності оцінок тощо. Дуже цікавий, дуже мудрий. А те, що в людей появляється зневіра, слухайте, повірте, скількох з нашого оточення появилася зневіра. Але ми стримуємося, ми далі робимо, ми далі лупаємо цю скалу. Так, є дуже багато людей, які кажуть, для чого хлопці гинуть, для чого зараз старатися, для чого ти, Тарасе, нариваєшся на конфлікти і проблеми з цією владою. Якщо вони все одно все узурпують, все заберуть, в цій країні нічого не буде, Порошенка там обливають брудом, вас фактично Єдиний, хто може кардинально змінити ситуацію, це той же самий Порошенко. Певності в інших нема, ні в кому. І роблять це для того, щоб він не переміг. І от дуже багато людей з нашого середовища повторюють, в принципі, цю фразу. От безнадійно, а може він когось би іншого просував, його ж тут заливають брудом. Знаєте, я на це завжди відповідаю. Давайте не будемо допомагати нашим ворогам виконувати їхню роботу. Давайте вони брешуть, вони розказують, вони нас залякують, а ми далі переконуємо, ні, у нас буде перемога. От якщо не буде вже перемоги, то тоді ми можемо, кожен матиме свободу сказати своїм глядачам, читачам, вибачайте, може я зійду з цього корабля. Матимемо тоді право. А зараз кожен робить свою роботу. Любка не є політиком. Андрій Любка – письменник і волонтер. І він є якраз не тим, хто виконує цю роботу, він іншу роботу виконує, неймовірно корисну і потрібну. А він є тою людиною, яка десь є споживачем цих суспільних настроїв. І по ньому їх замірюємо. І коли він говорить такі фрази, це означає, що це певний період певної депресії. А оце людина, яка, ну, це говорить з болем, тобто насправді це добре, що він це каже. А те, що там появилася велика купа людей, які в певний момент десь почали зачаровуватися в Зеленського, мені здається, що це давним-давно минуло. Це, очевидно, фраза була Любки якомусь іншому десь інтерв'ю чи виступі, і це вже, можливо, і в нього вже пройшло. Зеленський себе зараз так показує, що мені здається, що зачарування там злітає у всіх, так, знаєте, як позолота фальшива. Тому давайте не шукати там негативів там, де їх нема. На мій погляд, я захоплююся тим, що робить, і тим, що писав, і тим, як працює Андрій Любка. Це цікава людина. Ну, зробить він колись якісь неправильні політичні висновки. Ну, що поробиш, буде сумно. Але він не політик, він чудовий письменник. Тому підтримуємо і тримаємо кулаки за те, щоб йому вдалося. Він каже, як стало складно тепер збирати, вишукувати, навіть не збирати кошти, йому це вдається вишукувати оті автомобілі для Збройних сил України, щоб йому легше було це робити, що йому це вдавалося. До речі, він зумів навіть відшукати таке джерело пошуку автомобілів, вживаних там в Європі, як словацькі роми. І каже, що дуже чесні люди дуже добре працюють на допомогу Україні. Так, пішли далі. Коротке питання, коротка відповідь. 1+1 розганяв, що Порошенко не платить за оренду офісу партії ЄС на Печерську. Кажуть, що там оренда 500 мільйонів в місяць. Правда чи маніпуляція? Слухайте, це 100% маніпуляція. <coughs> Навіть не маніпуляція, тупа брехня. Давайте так, коротко. Перше. 1+1 телеканал Коломойського і Медведчука. Всі забулися, Медведчука. Саме так. Цих двох, цієї парочки. Ця парочка працює проти України. Так Коломойський певний період у 2014 році підтримував Україну. У 2019 році він говорив відверто рашистські тези. Відповідно, всі, хто за Україну, для нього персональні вороги. І тому, а його журналісти, боже, та це така свора, таке болото. 1+1, тому ми називаємо його Г плюс Г.
От Медведчук плюс Коломойський, чи Мосейчук плюс там інші. Г плюс Г. І тому там брешуть. Вони розуміють, що адвокати Порошенка час від часу можуть подати позов на відверту подібну брехню. Тому самі вони в своїх програмах цього не говорять. Я не чув цієї фрази, я іноді заглядаю, але там так смердить, що я переключаюся на інші канали. Можливо, вони використали так, як вони це люблять, якогось гостя в ефірі, щоб він сказав цю фразу. А вони, мовляв, а ми ні при чому. От гість сказав, ми ж не могли заблюрити. Тому це спеціальна політика приклеювання бруду, але вони забуваються те, що треба хоча б брехати трошки вміліше. Слухайтеся, 500 мільйонів в місяць, та весь ринок оренди в Києві, напевне, стільки не витягує. Так, є приміщення там на Лаврській, де є офіс партійний і де є всі ті склади, в центр волонтерської допомоги громадської організації «Справа громад». Там основну частину території займають оті саме волонтерські різні, там і майстерні, де це робиться, і все інше. Так, це займає певні обшири. Це в певному, там колись було промислове підприємство, зараз там певний бізнес-центр якийсь є, який належить іншим зовсім людям, куди прийшла Європейська солідарність замовляти. Чи це коштує якихось грошей? Звичайно, коштує. Тільки не сотень мільйонів, як брешуть на Г плюс Г, а тисяч. Тисячі гривень, так, платять, а вони сказали 500 мільйонів в місяць. Ну, зрозумієте, просто вдумайтеся, весь маразм, абсурд цієї цифри. От коли хочеться збрехати, це, знаєте, це для плебсу. Плебс любить великі цифри. Ну і плюс друге, ці приміщення не належать жодним чином ні Порошенку, ні його колегам. Уявіть собі, що ви не заплатили місяць-два за оренду. Тим більше ви іще й опозиційний, ви не владний, тому що владний вас хоче вигнати власник за те, що ви не платите за оренду, а ви приводите туди поліцію, СБУ і власника пресуєте, і він здається. І ви безкоштовно фактично узурпуєте або ще й рейдерське захоплення робите. А коли ти в опозиції, то якби ти не заплатив власнику оренду один місяць, він би туди прийшов з виконавчою службою і тебе би зразу звідти виселили. Тому не вірте Г плюс Г. Вони брешуть завжди, вони не вміють не брехати. Особливо тоді, коли в них є замовлення від влади брехати. Пішли далі. Пане Тарасе, що було такого екстраординарного у диктаторському законі Януковича, що навіть позбавило депутатів імунітету від відповідальності за голосування? Чекайте, чекайте, щось тут трошки не так. Перше, що було екстраординарного, йде мова про диктаторські закони Януковича в 2014 році, в січні, які мали жорстко запресингувати акції протесту і ввести там додаткові переслідування, обмеження і тому подібне. Потім Верховна Рада під тиском опозиції від них відмовилася і їх скасували. Це було? Було. Закони були? Були. Що там було екстраординарного? Так, це диктаторські закони, переписані з російського законодавства, яке там зараз діє. Так от, я вам скажу просто маленьку штуку.
Більшість з них, ну крім хіба що того, що не можна там 6 машин колоною одною їхати, ще там щось, більше 6, по-моєму, чи більше 3, я вже забувся, ні, більше 6, по-моєму. Так от, все решта ця влада вже ввела в дію, без законів, де-не-де законами, а де-не-де просто реально, де-факто, диктаторські закони Януковича стали реальністю українського життя при Зеленському. Зеленський, він завжди був прихильником Януковича, Квартал вітав Януковича з виборами, Квартал агітував завжди за Януковича. Так, ну так, саме так і було. І Зеленський завжди там смішив, розважав Януковича і регіоналів, як і там Притула, і інші всі. І оця компанія сьогодні є продовжувачем справи Януковича на порядок сильніше, ніж сам Янукович. Тепер, ну, ви щось помилилися, ніякого там позбавлення імунітету від цього не було. Перше, самі ж ті депутати, які голосували, самі ж потім скасували це рішення. Друге, річ в тому, що відповідальності за ті голосування не наступило. Зняття депутатської недоторканності за законом, до речі, Зеленський цим хвалить, а це був законопроект Петра Порошенка. Відбулося вже, це був тривалий процес, відбулося набагато пізніше. Переході якраз в 19-му році між двома скликаннями, там мають бути дві окремі сесії, там два скликання вийшли, відбулося скасування депутатської недоторканності. На той момент вона діяла, вона не була скасована. І навіть сьогодні депутати не несуть відповідальності за закони, за які вони голосують, і за свої голосування в Верховній Раді. І саме за це ніхто не ніс відповідальності, просто не міг. Конституція напряму забороняла і зараз забороняє. Тому закони були жахливі, ми зараз за цими законами фактично живемо при Зеленському, але відповідальності за їх ухвалення ніхто не ніс і не міг нести. От така відповідь. Дальше питання, ну, там цієї людини є трошки нехороших питань інших, але на них їх не можу читати, тому що вони антизаконні багато в чому або провокативні. А це зачитаю. Доброго дня, пане Тарасе. Як ви гадаєте, чому за каденції Порошенка не було пред'явлено звинувачення всяким Медведчукам, Шуфричам та іншим ФСБшним агентам? Шановний пане, знаєте, я просто єдине нагадаю, чому я сказав про провокативне, тому що ви задали інше ще питання, два інші питання. Перший, де ви там заявляєте про вину українців саме без лапок, без нічого в Волинській різні, підкреслюєте це, про неї багато питали, але питали в іншій формі. А у вас, знаєте, московське формулювання. І друге, ви задавали питання, в якому я дізнався про факти, про масове мародерство Збройних сил України, як вони захоплюють майно, як вони грабують помешкання людей, в які вони там вриваються в ці помешкання, все.
Це все теж були ваші питання. Тому я до вас ставлюся як до провокатора, і ті інші ваші питання я зачитувати не буду, тому що вони антизаконні, вони дискредитують Україну, грають на руку ворогу. А на це я вам відповім, тому що воно поставлено по нормальній, адекватній формі. Так от, ви згадали про Медведчука і Шуфрича і якихось та інших. Всім та іншим сотням агентів були висунуті звинувачення, частина була арештована, частина, розуміючи, що їх очікує, встигли втекти. Портнов, Рінат Кузьмін, найяскравіші представники рашистської агентури, мусили втікати. Розкрадачі масові, Коломойський і Фірташ мусили втікати з України через звинувачення за масові розкрадання України. Дальше. Справа про рашистське все оточення Януковича. Всі були звинувачені при Порошенку і всім винесені звинувачення. Всі звинувачення по беркутах, по всьому. Все це робилося. Досі ця влада не хоче цього закінчити. Десятки людей з фіскальних служб, більшість, і всі ці люди, тепер згадуємо, про кого йдеться, всі виправдані Зеленським. Уявляєте собі таке? Всіх їх звинуватили при Порошенку, когось посадили, по комусь були вже вироки, всіх звільнили від відповідальності. Коломойський, Портнов спокійно вернулися в Україну, Рінат Кузьмін, всі інші російські агенти, відверті російські агенти вернулися. А тепер про тих, про кого ви згадуєте. Медведчука і Шуфрича. Медведчука я вважаю російським агентом, але довести його агентурну діяльність, в принципі, юридично неможливо. Його можна шукати, звинувачувати в якихось господарських злочинах, тому що він мій юрист, він ніде не переступив ту межу, і доказів на це нема. І по Шуфричу доказів нема, і та висунута йому стаття сьогодні не дасть звинувачення, його випустять і зроблять з нього обличчя для провладної проросійської політичної сили. Медведчука можна було притягати колись. Не притягали чому? Тому що на нього було зациклено повернення полонених. Медведчук не мав права при Порошенкові сунутися в політику, але він займався поверненням полонених. І Шуфрич в той момент був захищений депутатською недоторканністю. Зараз недоторканності нема, вже 4 роки, тільки зараз згадали. Ага. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!